Плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, в'яжуть шкарпетки та готують їсти. І при цьому ще й доглядають за малюками. Все це роблять працівники дитячого садочка у селищі Соснове Рівненського району. Жінки стараються для військових, вмотивовані, кажуть, все заради спільної перемоги.
На Росії щодня одна діч, і тривога лунає сич. Ще не вмерла, співають вудно.
Ось так під музику нещодавно, навіть попри відключення світла, допомагають нашим військовим жителі селища Соснове. З початку війни вони відправили на фронт більше сотні відер голубців, вареників, домашню консервацію та солодощі. Підкріплюють ці посилки дитячими малюнками.
Люди стали коржики пекти, зрази, носочки в'язати. Хто нічого не має, приносив матеріал, приносили кофточки, хто приносив постільну білизну, дерли на смужечки, на сітки. Діти із Жанною разом ми всі робили свічки воскові. І зацікавлюємо постійно. Ми здаємо кожні 2 місяці, їздимо в Рівне, в центр кров.
Кухню дитячого садка, коли немає дітей, працівники використовують як майданчик для виготовлення різноманітних смаколиків бійцям. Продукти беруть як власні, так і від місцевих жителів.
Ми сьогодні для нашого ЗСУ готуємо зрази з м'ясом і готуємо гречаники з м'ясом. І ще солодкі страви до чаю ми готуємо печиво із начинкою. У нас є печиво, і у нас є печиво з цукровою пудрою.
Працюють у такому темпі уже рік.
Оскільки на початку повномасштабного вторгнення заклад був зачинений, то працівники закладу займалися приготуванням їжі для військових. Ми розуміємо, що саме захисники, захисниці наші, вони стоять на фронті за нашу свободу, за нашу незалежність, а жодних слів не буде достатньо, щоб висловити їм цю вдячність, тому ми маємо таку змогу. Ми розуміємо, що ми маємо їх якось підтримувати, чимось їм допомогти. Тому працівники закладу вирішили з перших днів війни допомагати, чим змогли. Вони і плели сітки, ми долучалися і до акції «Тепла шкарпетка», але в основному ми займаємося приготуванням їжі.
Активно допомагає відправляти готову продукцію нашим захисникам місцева жителька Жанна. Жінка розповідає, має зв'язок з військовими, оскільки її син також воює. Допомагати разом з усією громадою селища намагається у тих точках, де йдуть запеклі бої.
Ми відправляли ті, що потребують для військових. Ми дзвонили, там, взнавали, кому тяжко, в яку бригаду. Нам нема різниці, в яку бригаду, де саме тяжче, ми старалися туди відправляти. Нам, хто міг, не завжди могли нам Звітуватись, бо були такі в них там тяжкі бої. Хто міг, відзвітувався, ми це все показували для людей.
Так, до волонтерів Соснового підключилися і благодійники з навколишніх сіл. Попри це, потреби військових на фронті не зменшуються і сьогодні.
На сьогоднішній день нам ще дуже багато треба зробити, як продуктів. Нам на сьогоднішній день треба генератор, нам на сьогоднішній день треба тепловізор, нам треба рації. І може, в кого є можливість нам допомагати, ми будемо дуже раді. Ми будемо звітуватися, тільки щоб нам допомагали. Медикаменти нам треба, перев'язочний матеріал нам треба дуже багато, і одяг нам треба, і взуття нам треба. Ну, потребують, тому що, як я питаю, вам треба якийсь одяг, кажу, нам сьогодні є, а тут зірвалося і в нас немає нічого.
Наразі у селищі розпочали збирати кошти на автомобіль військовому односельчанину, який разом із побратимами воює на сході нашої країни. Тож усіх, хто має таку можливість, просять долучитися до придбання автівки для Збройних сил України. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.